Привіт, ви на каналі Butthurt Developer, мене звати Діма, я розробляю великий музичний проєкт, який допоможе музикантам, фанам та всім, хто дотичний до музичної індустрії. Сьогодні буде відео про layout, про теми, про мейкап, про CSS. Важливо озвучений дисклеймер: я не дизайнер і я не верстальщик. Зробити зручно та красиво – це найбільший виклик, який стоїть переді мною у цьому проєкті. Але все ж таки дуже маленькі підходи, які я покажу в цьому відео, дозволять вам і мені не боятися за майбутнє дизайну проєкту. І головне – витрачати мінімум часу на саме мейкап, на дизайн. А почну з дуже простого правила. Ми використовуємо препроцесори. В моїй голові найактуальніший зараз це SCSS, але якщо ви використовуєте LESS або Sass, це не проблема. Зараз частенько зустрічаю думку, що препроцесори вже не потрібні і CSS уже розвинувся настільки, що всі функції препроцесора він виконує сам, але, на жаль, це не так, тому препроцесори наразі обов'язкові, як мінімум, тому що ми хочемо використовувати міксіни. Почну я з самого початку, розкажу про властивості, які ми обов'язково повинні встановити для кожного нового проєкту. Скажете, та це всі знають. Ні, на жаль, дивіться попереднє відео про знецінення фронтенду, і особиста практика каже, що далеко не всі все знають. І я кожен раз навіть гуглив, що ж мені там треба зробити, і гуглиться це дуже важко. Тож, перше, що ви повинні зробити глобально, це встановити border size, border box для всіх елементів та псевдокласів. Це взагалі стандарт розробки, це дає можливість встановлювати розміри будь-якого елементу, які тебе включають одразу падінги та бордер. Тобто, якщо ви кажете, що якийсь блок 100 пікселів, то він буде 100 пікселів, неважливо, чи є в нього всередині падінги і чи є в нього бордери. Це ставиться глобально, абсолютно нічого не бійтеся, всі зовнішні компоненти у вас будуть працювати, бо зі стандартним box-sizing ом не працює абсолютно ніхто. Це дуже важко, це не має сенсу. Він стандартний лише тому, що браузерам, розробникам браузерів страшно його змінювати, бо полетять багато-багато старих сайтів або сайтів, де люди накостиляли і працюють зі стандартним box-sizing ом. Зворотня сумісність. Наступним кроком ми встановлюємо margin та padding для body до нуля. Тут все просто, браузери мають якісь свої стандартні налаштування для маржинів та падінгів, вони не красиві, вони нікому не треба, тому одразу скидуємо. Далі важливо, ми повинні встановити висоту та ширину body. В сучасній розробці це дуже важливо, це дозволяє позиціонувати елементи, наприклад, по центру і так далі. І головне – вираховувати флексбокси, гріди і так далі на всю сторінку. І тут два різних показника для ширини та висоти. Для висоти ми ставимо 100 DVH, Dynamic Viewport Height. Це дозволить вираховувати висоту на всю ширину в'юпорту або екрану, але з врахуванням всіх там мобільних навбарів і так далі. А для ширини ми виставляємо 100%. І тут би хотілося б поставити viewport значення 100 VW, але, на жаль, це зламає ваш layout одразу, як з'явиться scroll bar, тому 100%. Якщо ви використовуєте Nuxt або будь-який інший фреймворк, будь ласка, переконайтеся, що ви поставили 100% на wrapper до вашого аплікейшена. У Nuxt за замовчуванням це div з ID-шкою 2_Nuxt. Тут можете ставити вже 100% і там, і там. А якщо ви взагалі без фреймворку або не знаєте, що він робить і що може, будь ласка, впевніться, що у вас є meta-tag viewport з контентом with device width і initial scale дорівнює 1. Власне, і дозволяє нормально працювати viewport розміром. Далі не обов'язково, але я одразу раджу прибрати стилі до списків. Це стиль списку і margin padding встановити на 0. Ви все одно це будете робити, але може трохи пізніше. Далі рекомендую видалити стилі для посилань. Ви також це зробите в майбутньому. Тут важливо дуже-дуже обережно, але можна відробити outline для фокусованих елементів. Чому я прям наголошую, що обережно? В мене буде окреме відео про доступність, про accessibility. Це дуже важлива тема, і outline нам треба саме для accessibility. Тому якщо ви його видаляєте, знайте, на окремих елементах ви його повинні повернути або реалізувати якось іншим чином, через border, через shadow або якось по-іншому. На базових налаштуваннях це все, і я одразу перейду до версії мобільної, tablet або декстопної. І тут я відчуваю особисту біль кожен раз, коли дивлюсь відоси про те, як люди верстають, і вони такі: ну так, media, mobile, бла-бла-бла, 721 піксель. Усі за замовчуванням народилися з цим знанням, і магічні числа взагалі це що таке, ми про таке в CSS не чули. Я пропоную не запам'ятовувати ці числа взагалі нікому, а один раз на старті проєкту винести їх в окремий міксін. Media mixin. Тут дуже просто. Створюємо декілька міксінів зі значеннями, які нам необхідні для нашого проєкту. Для мене це, власне, mobile, tablet і desktop. І використовуємо їх взагалі будь-де. У мене найновіша версія CSS, тому я використовую тег use, він рекомендований до використання. І в будь-якому місці, в будь-якому view компоненті я можу прописати include media mobile і щось зробити. Змінити колір, приховати, показати, що взагалі завгодно. І це неймовірно зручно, просто неймовірно зручно. Нікому з команди не треба пам'ятати розміри всіх девайсів. Якщо ми десь помилилися і хочемо для якихось, наприклад, планшетів зробити мобільний дизайн, ми це правимо в одному маленькому файлі. І бонусом код читається взагалі без якихось проблем. Тут лише одне хочу сказати: не кліпайте те, що не використовуєте. Дуже часто або я показую цю практику людям, або люди самі її використовують, але кліпають мільйони один: Desktop, XL, XSL, SSL і так далі. Використовують, звісно, лише один, але накліпали всі. Ну, типу, воно там лежить, нікого не трогає. Трогає народ, його треба рев'юшити, про нього треба думати, воно кожен раз буде вискакувати як підсказка в IDE-шці. Тому, будь ласка, описуйте лише ті міксіни, розміри, змінні, які використовуєте. І ще доволі часто бачу варіант, коли це все обертають в класи, роблять hidden desktop, visible desktop і так далі. І не подумайте, я також це роблю, але лише з hidden. Це дозволяє легко читати стилі. Ви бачите, що клас hidden mobile, і значить, що цей блок не з'явиться на мобільних девайсах. Це дуже зручно, але це навіть на третину не покриває всіх ваших потреб, тому що у нас уже флекси, грідбокси, у нас не лише display block. В залежності від розміру девайса ми можемо по-різному сортувати блоки, по-різному їх дисплеїти, змінювати бекграунд і так далі, і так далі. Тому класи з visible Desktop не будуть працювати, тому що там завжди не блок, а міксіни будуть працювати завжди, яка б необхідність у вас не була. І оскільки ми тут дуже часто, дуже часто буває, що якийсь елемент у вас ламає ваш layout. І віддебажити цей елемент дуже-дуже складно зазвичай. І тут є дуже-дуже маленький лайфхак. Ось такий рядок. Просто робимо бекграунд всіх елементів та псевдокласів на 10% зеленішим. Ну або будь-який інший колір, неважливо це зараз. І ось ви вже бачите, які елементи пересікаються, які елементи що бачать і які де вилазять. Це дуже маленький лайфхак, але він врятує вам дуже-дуже багато часу. І я раджу його просто закоміченим залишити в коді, щоб інші розробники також могли це розкоментувати. І оскільки ми тут, також пораджу, у нас є така властивість, як Overflow, ми її звикли ставити hidden. Якщо ми не хочемо бачити scroll bar, зазвичай це Overflow X, hidden, і з ним було купа-купа мороки завжди. Звідки ж лізе оця необхідність дебагу? Але наразі вже всюди підтримується нова властивість Overflow Clip, яка обрізає все, неважливо, вилазить воно чи ні. І це дуже-дуже зручно, просто спробуйте. Можливо, це вирішить багато-багато ваших проблем. А далі давайте поговоримо про основне, чому я зібрав це відео, про те, що дозволить вам робити темну тему, світлу тему, будь-яку іншу тему і взагалі не боятися за дизайн вашого проєкту. Але спершу давайте поговоримо про підтримку каналу. Кажу чесно, мені б дуже допомогли ваші однодоларові підписки або якісь маленькі донати на мільйони одній платформі, які б я міг налаштувати. Але до сраки, у нас є люди, які воюють, які прямо зараз сидять в окопах, відстрелюються від сраної русні, помирають, калічаться або просто мерзнуть в тих окопах. І допомагаючи їм, ми допомагаємо собі в першу чергу. Тому витратьте ту копійку, той час, який би ви витратили на лайк, дизлайк, коментар або на якийсь донат, витратьте його на ЗСУ. Накиньте Стерненку на дрони. Повірте, це окупиться в сотні або й в десятки тисяч разів. Дякую. Тож повертаюсь до теми розробки. Найбільш за все в CSS вам спростять життя CSS Custom Property або CSS змінні. Тут важливо саме CSS Custom Property, не змінні Sass, не змінні Less, а саме CSS Custom Property. Описуються вони через два дефісу, назва property, дві точки і значення. Описуються вони зазвичай глобально. Я раджу описувати в глобальному псевдокласі root, але можна, звичайно, і локально для окремого компоненту, але в цьому зазвичай немає сенсу. Так ось, що зберігати в CSS змінних? А насправді майже все. Основне база — це кольори. І багато проєктів зазвичай кольорами і обмежуються. Я почну також з кольорів. Кольори нам треба для мультиземінгу в основному. Як ви розумієте, я програміст і я люблю темну тему. Працюю я в основному вночі, і темна тема must have. Тому, як мінімум, вам потрібно дві змінних: це background color та text color, які будуть змінюватись в залежності від класу або атрибуту на HTML елементі. Це, власне, все, що ви повинні знати, коли робите темну та світлу тему. Ваш мінімум — це дві CSS змінні і все, і якийсь спосіб перемкнути цей клас. Тут одна порада. Як головний, спершу описуйте темну тему. Для того, щоб світла тема не випікала очі вашим користувачам, якщо щось пішло не так, JavaScript завантажився пізніше, або якісь помилки сталися і клас не назначився. Це, власне, все, що вам потрібно знати для мультиземінгу. Також по мультиземінгу є ось такий прикольний проєкт, посилання на який буде в описі, який розказує, що нам не треба багато змінних кольорів, нас достатньо на весь проєкт всього 4. А насправді тут у нього всього одна змінна, яка гуляє по колесу кольорів. І чесно, я дуже хочу з ним погодитись, тому що всього 4 кольори — це дуже класно. Чим менше CSS змінних у вас є, тим краще ваш дизайн. Не в плані, чим менше ви їх створили, а чим менше необхідність в них є. І я чесно спробував це натягнути на свій проєкт, не вийшло. Мені треба робити більше акцентів, виділяти окремі панельки і так далі. Але, можливо, це сподобається вам і вам знадобиться, тому використовуйте. І щоб не повертатися до цього питання, я для мультиземінгу використовую Nuxt Color Mod пакет. Так, я знаю, що у VueUse є аналог, але, як на мене, він працює трохи гірше, тому Nuxt або Vue Color Mod можу вам радити. І я взагалом вважаю, що мінімум темна світла тема — це просто прояв поваги до ваших користувачів. А, і якщо ви з минулого, то можливо, у вас ще є інформація, що темна тема економить світло, що це екологічно правильна штука. І це про маркетинг, а не про реальність. В реальності, щоб темна тема економила світло, треба прям дуже-дуже круті специфічні монітори. Економія там прям мінімальна-мінімальна, і, скоріш за все, ви більше світла витратили, мене слухаючи, ніж зекономили комусь. Ну і треба розбавляти відоси якимись персональними історіями. Розкажу, в мене був замовник маскотом панди. І, звісно ж, з вимогою створити темну світлу тему, але в кольорах їхнього маскоту. Я розумію, що темну тему в кольорах панди зробити легко, а ви намагалися зробити світлу тему в кольорах панди? Бо я намагався. Був дуже прикольний і веселий experience, на жаль, не можу вам його показати. Тож повертаємось до CSS змінних. Що ще? Звичайно, шрифти, розмір шрифту. Тут одна порада. Робіть розмір шрифту основний для HTML в пікселях, далі в ремах. Це дозволить вам змінювати одну змінну і зміниться весь ваш layout. Ну і, будь ласка, вивчіть вже нарешті, реми — це відсоток від font size у HTML, еми — це відсоток від парента. А базовий font size я раджу ставити 10 або 12, щоб було більше дільників. Я ставлю 10, щоб було зрозуміліше. Один rem 10 пікселів. А оскільки ми тут, одразу раджу зміну indent base. В ремах indent – це відступ абзаца. Я раджу використовувати її також взагалі всюди, де є текст. Це відступи на кнопках, відступи на формах, падінги форм і так далі, і так далі. Це просто візуально красивіше зробить ваші форми і кнопки залежними від розміру шрифту, і незважаючи на будь-який розмір шрифту, це буде виглядати красиво. Ну, як мінімум, симетрично. І також в зміні зберігаємо всі відступи, які нам треба, і чим менше їх, тим краще. Розміри якихось панелей, розміри модалок.
Тип бордеру, border radius, розмір якихось специфічних іконок і так далі, і так далі. Також дуже раджу Z-індекси, щоб не думати, що вам писати 999 чи 1, чи мінус 1 і так далі. Ви зараз бачите змінні, які використовую я. Їх трошки добавиться, ще треба сайзи, гапи, але не багато. Але в чому ж сок саме CSS змінних? По-перше, і головне, вони завжди є на фронтенді. Як в доісторичні часи робилися темні теми і чому їх бояться до сих пір? Була якась Sass змінна, і build проєкту створював два CSS файли Dark та Light. І коли користувач підключав тему, ми підключали цілий здоровезний CSS файл. Це було дуже великою морокою, це займало дофіга місця, зазвичай змушувало користувача перезавантажувати сторінку і так далі. CSS змінні вже на фронтенді, ви просто перемикаєте їх значення і все. І з цього ще слідує дуже-дуже неочевидна штука. Дуже легко ваші користувачі, ваше ком'юніті може редизайнити ваш проект. Для цього навіть не треба давати якісь доступи або інтерфейси, він може просто створити плагін для Chrome. І це прям неймовірно круто. Я дуже сподіваюся, що в мене буде ком'юніті, який за це запариться і зробить щось для себе і для інших людей. І якщо хтось такий з'явиться, ось для вас я це роблю в CSS змінних, бо, ну, будемо чесними, ширину можна було б зробити і в звичайній CSS змінній. Трохи було б дебажити не так зручно. І так, в CSS змінних є недоліки, не можна використовувати різні форми трансформації, наприклад, Sass. Але якщо бути об'єктивним, зазвичай вам це не треба. Вам не треба колір світліший за 10%, просто один раз його порахуйте і використовуйте. І єдиний, як на мене, вагомий недолік CSS Property – це неможливість використання їх в Media Query. Власне, це все. Ну і тут треба сказати про неймінг. Завжди починайте з того, що ж це за property. Color, size, indent і так далі. Далі, чого ж це color, size і так далі. І останнє, обов'язково абстрактна назва. Ніяких color yellow, ніяких font size 15. Це прям дуже-дуже важливо. Це буквально основна причина, чому я матюкаюсь на Tailwind. Абстрактність назви дуже-дуже важлива. Не забувайте про це. А ще є такий бонус. CSS variable ми можемо отримати в JavaScript, що дуже корисно для різного роду графіків, external компонентів і так далі. І насправді це вся магія CSS. Все, що вам потрібно знати. А можу лише трохи поговорити про неймінг класів. Прямо зараз я демонструю вам екран, скоріше за все, з кодом і з функціональністю, яку має моя аплікуха наразі. Там небагато, це в основному layout, але цей layout я спеціально робив складним, він трохи наворочений. Я це робив з інших причин, але ви навряд чи тут скажете, що це дуже-дуже простий якийсь мейкап. Тут є і анімація, і mobile від декстопа відрізняється таки непогано. Але якщо ви подивитесь в код, то код буде маленьким, не таким страшним, як вам завжди здається. Це так, бо я використовую component-based підхід і дуже-дуже-дуже просте правило по неймінгу. Як же називати клас, який у нас є в компоненті, в якого є ім'я?
Неймовірно, але я пропоную його називати ім'ям компоненту. Ну, просто якщо ми маємо base button, то клас у неї буде base button. А далі всі компоненти, які туди входять, і нам треба описати їм клас, називаємо по BEM. Назва класу, два нижніх підкреслення і назва base button, icon і так далі. Тут у мене є дві рекомендації. Перша, якщо вам треба робити субкомпонент, тобто ви бачите, що вам треба робити header title, а в ньому треба іще subtitle і sub-sub-subtitle, це прямо каже вам, що це треба винести в окремий компонент. Кращого показника, що ваш компонент завеликий, у вас не буде. І друга порада саме по BEM. Перестаньте використовувати оці шорткати, амперсант, нижнє підчоркування і так далі. Звісно, це особиста думка, але це дурна практика, яка дуже-дуже багатьох людей лякає саме в BEM. В BEM naming конвенції. Давайте так. Ми економимо якісь копійки, але втрачаємо можливість пошуку по проєкту, пошуку по стилям. Ну і ще й пугаємо всіх новачків, які заходять і дивляться на ці амперсанти, які вказують не на клас, а на суфікс класу. Ну, come on. А в рамках цього я ж вам нагадаю, навіщо нам треба унікальні class name и? Щоб ми знайшли баг і за 3 секунди скопіювали клас і знайшли компонент, в якому цей клас, і одразу почали працювати. Без тулбарів, без допомоги ліда і без, я не знаю, якихось дивних правил, як в якому порядку вам виставляти класи. І ось такі от шорткати, не знаю навіщо, але вони портять саме цей experience, саме швидко добратися до компонента або до його стилю. І ви повинні розуміти, що компонент Base нам дозволяє дуже вільно поводитися з неймінгами. Скоріш за все, ви накопіюєте компонентів і у вас будуть однакові класи. Це погано, але це вирішується лише на рев'ю. Ну або на рефакторі, звісно. Ще дуже-дуже важливо, треба сказати, поки ми в компонентах ще. Компоненти завжди мають мати scoped стайли, ізольовані стилі. Це прям ну дуже-дуже часта помилка, яку я бачу і в новачків, і в старшачків, і в усіх, в усіх, в усіх. Якщо IDE-шка не запропонувала scope, view, їм похеру, вони залишають так. І це дуже-дуже погано, тому що стилі стають глобальними. А значить, якщо ви зробили якийсь клас, назвали його Active і покрасили в червоний колір в не scoped компоненті, всі інші Active також стануть червоними, і ви це дуже-дуже-дуже довго будете відлавлювати. Тому не треба, всі стилі в компонентах ізольовані. Ну і звісно, ви тут можете сказати про каскадність, не все так погано буде, але ні, давайте представляти собі найгірші варіанти. Бо найгірший варіант, ти дебажиш це цілий спринт. І це вже відповідаючи на питання саме з англомовної версії минулого відео. А що ж робити, якщо у нас не компонентний підхід? У нас оця old school розробка, де є бекендер, є здоровезний CSS файл, і це все треба якось розбивати. І ось тут ви маєте вже використовувати BEM по повній. Блок елемент модифікатор — це не про неймінг конвенцію. Неймінг конвенція — це те, що лише частинка, яку ми використовуємо.
Там насправді дуже-дуже багато правил, як правильно розбивати стилі, по яким директоріям їх пихати, як називати файли з андерскором, без андерскору і так далі, і так далі. І у вашому випадку це вибір. Ще є інші стандарти, про які я знаю насправді мало, бо я дуже мало з ними працював. Тому якщо вам не підходить BEM, просто погугліть CSS Methodology і знайдіть, що там вам треба. І також декілька порад не зовсім про стилі, але дуже близько, які я не знаю, чи треба виносити в окреме відео. По-перше, Favicon. Мало хто задумається, але це вже не тільки іконочка маленька в браузері, яка з усіх стандартна. У нас уже є Progressive Web Application, у нас уже є всякі тулбари для швидкого доступу в Apple і так далі. Тому ви просто повинні знати, кожен раз, як ви хочете вставити favicon, гугліть favicon генератор, вставляєте туди свою картинку і слідуєте інструкції. Там дуже-дуже легенька інструкція: скачати файлик, закинути картинки і підробити маніфест. І можете одразу подивитися, як ваша аплікуха буде виглядати на тих чи інших девайсах. Все. Далі про шрифти. Зараз це, скоріш за все, чисто накстова історія, але можливо ні, і можливо у інших фреймворках таке також є. Extension Nuxt Font дозволяє нам юзати будь-які шрифти і не думати, не скачувати їх, не завантажувати, не підключати до CSS. Він зробить все сам. І при білді він, звісно, скачає і підключить цей шрифт, який ви обрали. Це дуже-дуже зручно. Єдине, що я не ресерчив, але іноді має сенс lazy лоадити шрифти. Як цим справиться цей пакет, я не знаю, але для швидкої розробки цього прям enough enough. І останнє хочу поговорити про іконки. Я сподіваюся, ви розумієте, що всі іконки, іконографія у нас в SVG, жодних картинок. І я в проєкті використовую вперше, до речі, використовую пакет Nuxt Iconify, Nuxt Icon. В чому суть? Він сам менеджере дуже-дуже здоровезну базу всіх іконок, яку ви бачите зараз на екрані, Iconify. Ми можемо дуже легко прямо звертатися до цієї іконки, він сам її підключить, сам поставить правильні accessibility теги, сам завантажить саме її, звісно, завантажить також на етапі білду. І це дійсно виглядає дуже-дуже зручно. Я дам вам фідбек, якщо щось піде не так з цим пакетом. А якщо у вас є дизайнер і в нього прям кастомні іконки, зазвичай не кастомні, він їх десь скопіював і вам пропонує як унікальні, але ви цього не доб'єтесь у нього. Дуже проста порада, як дуже просто з цим працювати. А по-перше, кожну іконку в окремий компонент, в view компонент. Так, туди прямо вставляємо SVG-шку. Кольори змінюємо на current color. Current color – це колор шрифту, який ви використовуєте, parent шрифту. А ширину і висоту ставте в 1 EM. Це найбільш комфортний варіант роботи з іконками, як на мене, не треба робити SVG as icon і так далі. Ну, а на цьому все. Сподіваюся, я був корисним. Якщо вам не подобається дизайн, то про нього ще поговоримо як мінімум відео про accessibility, відео про SEO. І знаєте, що могло бути гірше, бо я ностальгую за старими добрими часами, коли сайти верстались реально як журнали, а потім прийшли мобілки і все вбили. На цьому все. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України.